Зараз ми працюємо на Полтавщині. Сюди доставили тіла тисячі українських військових, які повернули під час однієї з останніх репатріацій. Камера не передає запаху, але він тут досить виражений, особливо враховуючи літню спеку.
Воно буде розморожуватися, а потім буде відправлятися на судово ж медичну експертизу, бо зараз відборка ж генетичного матеріалу, а потім уже повне проведення експертизи.
Що вдалося з нього відібрати?
Відібрали так нігтєві пластини з обох стоп, і з правої повністю всі, навпаки, з лівої повністю всі, з правої перший палець, другий і третій. Зуб не брався, так як відсутня голова.
В польових умовах чому? Тому що безпосередньо вказані тіла вони були доставлені в вагоні-рефрижераторах, кількість тіл дуже велика, і морг не в змозі розмістити таку кількість тіл.